В Україні з дві тисячі двадцять сьомого року вводиться реформа старшої школи, яка запроваджує профільне навчання, де учні десятих-дванадцятих класів зможуть обирати напрям і предмети, що відповідають їхнім інтересам та майбутній професії. І відповідно буде запроваджена нова структура школи, а саме початкова школа, гімназія та ліцеї. За словами начальниці управління освіти і науки Катерини Шабан, в Бориспільській громаді заплановано чотири ліцеї. Решта шкіл будуть гімназіями, де учні навчатимуться до дев'ятого класу.
З двадцять сьомого року в нас наступає реформа профільної освіти. Що заключається, власне, в цій реформі? Так, у нас будуть діяти три заклади освіти. Початкова школа – це перші, четверті класи, гімназія – п'яті, дев'яті класи і, власне, академічний ліцей – це десяті, дванадцяті класи. В тій реформі сказано, що, власне, академічні ліцеї в своїй структурі не можуть мати початкову школу. Тобто знаходитися по, разом в одному закладі вони не можуть. Так? Тобто перед нами, відповідно, стоїть завдання це зробити. Окрім цього, коли може бути влаштований ліцей? Ліцей може бути влаштований лише за наявності не менше ста учнів на паралелі, тобто чотири орієнтовно чотири десятих класу, чотири одинадцятих, чотири дванадцятих класи. Тоді це буде фінансування здійснюватися з державного бюджету. Якщо ця умова не буде виконана, відповідно, фінансування з державного бюджету буде припинено. Тому з огляду на це була створена комісія, ми працювали разом е, і обирали, власне, які заклади освіти в нас можуть бути ліцеями, які початковими школами і які гімназії. На перспективі в нас виходить з вами чотири академічних ліцеї. Це ліцей академі... Бориспільський академічний ліцей, який, ви знаєте, цього року вже не набирав перші класи. Це, власне, ліцей «Перспектива», це ліцей е, «Лідер» і ліцей Костянтина Могилка. Власне, зараз здійснюється добудова, і це, власне, буде добудова ліцею. Е, таких чотири ліцеї. Всі решта ми плануємо, що будуть гімназіями, тобто буде навчання з першого по дев'ятий клас.
Цього року Міністерство освіти оголосило експериментальний проєкт, за яким заклади освіти можуть спробувати з наступного дві тисячі двадцять шостого навчального року почати працювати як ліцеї. Ліцей «Перспектива» подався на цей проєкт, і в разі затвердження це буде перший академічний ліцей в громаді. Директорка Неоніла Клименко розповіла, які профілі навчання планують впровадити в закладі.
Е, Сьогодні всі заклади освіти говорять про профільне навчання. Ми цей профіль уже профільне навчання здійснюємо з дев'яносто сьомого року, маємо певні надбання. Що нас чекає? Всі повинні чітко розуміти, що з наступного двадцять шостого року всі заклади освіти, які залишаються, вони повинні набрати дітей десятих класів, тому що це не реформування освіти.
Ми з вами, випускаючи дев'яті класи, всі їх забираємо в десяті класи. Але є, звичайно, певні виклики, тому що є державний стандарт, відповідно до якого всі повинні правильно оцінювати наших здобувачів освіти. Десятий клас, адаптаційний період. Беруться діти з усіх шкіл, три ліцеї, яких озвучила Катерина Степанівна, але їм потрібно вибрати свої профілі. Десятий клас найважчий, вісімсот сорок годин, діти мають право обирати предмети. Чому ми говоримо про профілі? Тому що є базові основні компоненти, це українська мова, історія України, математика, англійська мова. Решта діти повинні обирати предмети, ті, які вони хочуть вивчати, а не ті, які зобов'язують їх вивчати. Крім цього, ці курси інтегровані, це значно легше дітям опанувати цей матеріал, тому що не буде самої фізики. Фізика, наприклад, буде інтегруватися із е, <clears throat> біологією, географією і так далі. одинадцять, лише в десятому класі учні мають право змінювати профіль. десятий, одинадцятий, дванадцятий клас профілі змінювати не можна. Діти вже конкретно йдуть і знають, що вони будуть навчатися і який вуз вони будуть обирати. Далі. Яким чином здійснюватися буде предмети? Є три кластери, наступний слайд. Серед них це мовно-літературний кластер, STEM освіта і соціально-гуманітарний. Сьогодні заклади освіти нашої громади говорять про те, що всі хочуть бути академічними. Але нам потрібно в першу чергу подумати про те, що в нас є дуже велика кількість дітей, які мають надбання і в спорті, вони мають мистецькі здібності, це вокал, танці і так далі. І таких дітей також потрібно розвивати. Тому, можливо, якомусь закладу слід подумати над тим, щоб стати центром ось такого культурного розвитку наших дітей. Що пропонуємо ми? Ми беремо мовно-літературний, це українська мова, ми не вибираємо, тому що десяті-одинадцяті класи з цього року здійснюється поділ на вивчення української мови, тому ми беремо тільки іноземну філологію. Українська мова є обов'язковою. Новий виклик для нас – STEM освіта. STEM освіта – це інженерія, це математика, це фізика, це природничі науки, такі як біологія, і у нашому закладі вже створений потужний STEM-простір. Ми із, е, фактично з грудня місяця розпочинаємо навчання. Я про цю кампанію розкажу трошки далі. І, звичайно, на перспективу ми хочемо працювати з ай ті-сферою, біологією, географією, тому що в нас є потужні педагогічні кадри. Звичайно, що наш заклад залишає поза межами це соціально-гуманітарний, де якраз і є соціальна робота, психологія, сюди можна віднести ті самі спортивні профілі.
Неоніла Іванівна поділилася, що в ліцеї «Перспектива» планують, зокрема, навчати дітей інженерії, авіабудуванню та ай ті спеціальностей.
Що ми пропонуємо на двадцять шостий — двадцять сьомий рік? Наступний слайд – це профілі навчання. У нас е, сім класів, будемо ми набирати лише п'ять, але ми вже прораховуємо про те, що два додаткові класи ми будемо відкривати. На базі дев'ятого Г поглиблено математично ми будемо формувати STEM-профіль. Сьогодні ми працюємо з однією з авіакомпанією, яка готова надати нам, провести рекламну кампанію, надати нам навчальні програми, І все за їхні кошти. Вони зацікавлені в розробці інженерії і зацікавлені в наших дітях. Це якраз є співпраця з компанією Procter Україна, яка формує інженерні спеціальності і яка забезпечує авіабудування, і вони співпрацюють з Боїнгом. Вони готові дітей брати навіть з десятого класу, готові брати з одинадцятого студентів, але це діти вмотивовані до навчання. Сьогодні наші вчителі будуть проходити навчання завдяки цій компанії. Навчання повністю вони беруть на себе. І завдяки тому потужному комплексу STEM класу, який у нас є, я сподіваюся, що вони, ми матимемо гарні результати. Вони готові доплачувати вчителям за їхню роботу. І тому, звичайно, цей STEM-профіль в цей клас буде відбір однозначно, тому що, я вже сказала, у двадцять шостому році ми повинні взяти всіх дітей. Що стосується ай ті-профіля, програма, ви повинні також розуміти, сюди потрібно відбирати дітей. Це три де-моделювання, це програмування, це три де-моделювання і, звичайно, що це веб-дизайн. Без графіки, без математики, без геометрії не можна засвоїти ай ті-спеціальність. Також у нас є такий педагог, який має потужну базу.
Бориспіль тільки починає цей процес на шляху до реформи старшої школи. І на сесії чотирнадцятого листопада на розгляд депутатів було винесено рішення щодо проведення громадського обговорення про перепрофілювання Сеньківського, Глибоцького, Рогозівського, Любарецького, Кучаківського, Іванківського ліцеїв на гімназії. Депутати рішення підтримали. Валентина Степанова-Ліхай, Євгеній Бойко. Новини Т Р С Бориспіль.